Я би хотів пригадати для усіх наших слухачів, що минулого року, вісімнадцятого серпня, відбулася історична подія. Ми освятили Патріарший собор Воскресіння Христового у Києві. Як ви пригадуєте, на цей собор, на освячення цього собору прибули десятки тисяч наших вірних з цілого світу. Патріарший собор, як первопрестольний храм нашої церкви, став серцем нашої церковної спільноти і нашої громади, яка розсіяна по цілому світу. Безперечно, ми стверджували і тепер побачили, що цей Патріарший собор є осердям українського світу. А в тих таких драматичних днях Майдану він став батьківською хатою для е, сотень наших вірних, які потребували його прихистку. вісімнадцятого серпня, напередодні свята е, Переображення Господнього, ми будемо святкувати першу річницю з дня освячення Патріаршого собору у Києві. І відповідно до рішення нашого синоду ми будемо відбувати прощу до цього святого храму, будемо святкувати літургійно це свято оновлення нашого храму. Отож, я би хотів запросити усіх наших вірних, усіх тих, хто відчуває себе духовно пов'язаним з цим осердям українського світу і серцем нашої церкви, прибути до Патріаршого собору і взяти участь у тій прощі. А відтак відчути, як б'ється серце нашої церкви тут, у Києві, на берегах дрімучого Дніпра. Запрошуємо на прощу до Патріаршого собору.